Для того, аби прийти на Майдан. Чесно кажучи, я була в Києві з четверга по неділю 4 дні. І коли я приїжджала в Ковель в понеділок, я була дуже рада дізнатися, що Ковель так само підтримує свій народ і так само буде організовувати Євромайдан. Але зараз я бачу, що вже третій день підряд, але народу все менше і менше. Чесно кажучи, я дуже незадоволена своїм містом, тому що я гадала, що прийде набагато більше людей. Немає зовсім молоді. Ну, можете бачити тут хлопців, є декілька дівчат, але переважно тут люди старшого покоління, але немає молоді. А мала бути би прийти молодь, тому що Євросоюз – це перш за все Євромайдан, і взагалі Україна – це є їхня батьківщина. І найбільш зараз важливе це питання є саме для молоді, для таких, як я. Ви знаєте, бути на Майдані – це просто неперевершено, це чудово, тому що люди з'їжджаються з всіх куточків України. Вони їдуть з Донецька, з Донбаса, з Закарпаття, і ви стоїте пліч-опліч зі своїми українцями, зі своїм народом. Це надзвичайне відчуття. Крім того, багато ви бачите по телевізорі, що ведуть якісь гарячі точки в Києві і так далі. То четвер, п'ятниця, субота, неділя, особливо в п'ятницю, саме вночі в п'ятницю сталася ця трагедія. Я була присутня, але не вночі, я була вечором присутня. І маю багато відеодоказів того, коли на Майдані намагалися відгородити ще спочатку в годині 5, 6, 7 мітингувальників. І я була просто шокована, для чого до людей, які прийшли просто мирно висловити свою точку зору, бо приходило більше 3000 Беркуту і просто стояли, намагалися їх відділяти. Вони кричали, що вони не будуть там застосовувати якихось силових методів, але майже всі були вдягнені в противогази, чого, нелогічно. Крім того, вже в суботу, коли всі стояли на Михайлівській площі, прийшов священник і почав читати молитву. І він звернувся до всіх, і до віруючих, і недовіруючих, і сказав, що він хотів би помолитися, хто хоче, хай помолиться також. І ви знаєте, з півмільйона людей, ну не півмільйона, ну хай 100-200 тисяч всіх присутніх, і всі стояли, молилися. І це, ви знаєте, я була горда за свою країну. Я була горда стояти і бачити, що ми захищаємо свою думку. І тому я би хотіла, щоб надалі сюди, на цей Майдан, хай не всі зможуть поїхати в Київ, але щоб люди прийшли і підтримали нас і свій народ. Дякую вам. Слава Україні!
Героям слава!